Нашої розмови зараз доєднуємо Володимира Притулу, керівника «Крим.Реалії», це проєкт Української служби Радіо Свобода. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю, я радий вас бачити.
Навзаєм.
Сьогодні хороший ранок.
Так.
Сьогодні так, так, різний.
Різний ранок, та, але з цього приводу, пане Володимире, дійсно хороше. Ви ці роки останні багато говорили про Владислава Єсипенка, про те, що його потрібно звільнити з російського полону, по суті, та з російського ув'язнення. Як вдалося це зробити?
Ну, власне, Влад відбув покарання незаконне, як ми вважаємо, покарання російське від дзвінка до дзвінка. Тобто все, що йому призначили, він до кінця відбув. Трошки менше, ніж п'ять років, тому що теж за коефіцієнтом в Росії зараховується перебування в СІЗО. Саме через те в нього вийшло трохи більше чотирьох років, але, власне, на умовно дострокове, дострокове звільнення російська влада його не відпустила, хоч формально він мав на це право. І після того, як він вийшов, було задіяно всі можливі ресурси Радіо Свобода. Нам допомагали громадські організації, Зміна, правозахисна організація, ПЕН Україна, Фонд Відродження, інші міжнародні громадські організації. І, власне, зусиллями спільними Владу вдалося виїхати за межі України, перепрошую, за межі Росії. Його в одній з третіх країн зустрів наш колега, журналіст Радіо Свобода, і, власне, теж кількома країнами, транзитом. Вчора пізно ввечері, фактично вночі, він прибув до Праги, де, як ви бачили, він воз'єднався з родиною. Гарні кадри, щаслива сім'я. Чотири, більше як чотири роки він несправедливо перебував в ув'язненні. Про це, до речі, відзначив президент Радіо Свобода, компанія Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа Стів Капус. І він же також відзначив, що до цього, до його звільнення, до його переїзду до, долучилися і представники урядів Сполучених Штатів Америки та України, і він теж їм дякував.
Пане Володимире, власне, чи вам вдалося так телефоном порозмовляти із Владиславом? Якщо так, то що розповів? Розкажіть, будь ласка, ці емоції, так, які в нього були.
Ну, мені, на жаль, не вдалося з ним поговорити. Сподіваюся, що все ж таки сьогодні переговорю. Я думаю, важливо для нього було більш важливо поспілкуватися з родиною, з дружиною Катєю, Катериною, з Стефанією, дочкою, яка, які всі ці важкі роки чекали його, робили все, щоб він повернувся. І зараз їм важливо побути разом.
поспілкуватися, надолужити той час. Знаю, що Влад ближчим часом пройде медичне обстеження там в Празі, очевидно, якусь реабілітацію. І поки що не знаю його планів, але я думаю, що він про них розкаже.
Володимире, і хвилина у нас лишається, але скільки ще от незаконно ув'язнених громадян України і безпосередньо жителів окупованого Криму є сьогодні в російському ув'язненні?
А ви знаєте, ця кількість постійно міняється, тому що постійно вона росте. Росія використовує українських бранців в своїх політичних цілях і постійно затримує, в тому числі журналістів в Криму, під арештом, в тюрмах перебуває два десятки журналістів, це і переважно громадянські журналісти, але є й професійні, дехто з чотирнадцятого року, дехто пізніше, всі вони в жахливих умовах зараз перебувають, і в тому числі і багато авторів Крим.Реалії. І ми всі сподіваємося і наполягаємо на тому, щоб їх негайно і ближчим часом звільнили. Ну і я ще раз кажу, сподіваємося, що вони будуть звільнені.
Пане Володимире, ми дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нас. Володимир Притула, керівник Крим.Реалії.